Збитки Тростянця за період окупації склали близько ста двадцяти мільйонів доларів. Вагомою підтримкою міста у три з половиною мільярди гривень стала його участь в експериментальній державній програмі відновлення. Одним з пріоритетних завдань цього проєкту є відбудова вокзальної площі, де були повністю знищені тридцять магазинів місцевих підприємців.
Відбудують повністю будівлю, повністю віддадуть квадратні метри скільки, і буде підведені всі комунікації.
Повним ходом йде і відновлення міської лікарні.
Поліклініка була повністю розрушена, вона зараз відновлюється. В минулому році це було спорудження модульної поліклініки. Це тимчасова споруда, але вона має все в своєму складі, це і водопостачання, і електроенергію, і все інше. І плюс дуже багато сучасного обладнання. Ви побачите таке обладнання, що навіть воно відсутнє і в обласному центрі.